Нам на порядок денний винесено два питання. Перший, е, так, для начала називаємо. Сьогодні у нас відбувається засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, оподаткування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, транспорту, житлово-комунального господарства, приватизації, управління майном та комунальними підприємствами. На порядок денний виноситься два питання. Перше – про затвердження статуту комунального підприємства Семенівська лікарня Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради в новій редакції. Друге. Про внесення змін до рішення сорокової позачергової сесії восьмого скликання номер сім Оболонської сільської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, хто за такий порядок денний? Голосуємо. Так, у нас сьогодні... Е, ні, тримайте руки, я щас... Так, шість депутатів. Порядок денний прийнято. І перше питання про затвердження статуту комунального підприємства Семенівська лікарня Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради в новій редакції. Доповідає у нас Третяк Вадим Володимирович.
На розгляд комісії виноситься питання про затвердження статуту комунального підприємства Семенівська лікарня Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради в новій редакції. Керуючись частиною п'ятої статті п'ятдесят сім Господарського кодексу України, статтями двадцять п'ять, двадцять шість, тридцять два, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, з метою проведення статуту комунального підприємства Семенівська лікарня Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради у відповідність до вимог чинного законодавства, враховуючи рекомендації постійної комісії, сільська рада вирішила внести зміни до статуту комунального підприємства Семенівська лікарня, код Є Д Р П У нуль один дев'ятсот дев'яносто дев'ять сорок дев'ять дев'ять та затвердити статут комунального підприємства Семенівська лікарня Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради в новій редакції. Тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря комунального підприємства Семенівська лікарня Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради здійснити державну реєстрацію статуту в новій редакції. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, оподаткування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, транспорту, житлово-комунального господарства, приватизації, управління майном та комунальними підприємствами. Е, Статут повністю затверджується в новій редакції. Попередній статут ми також на сесії затверджували. Зміст статуту. Перший е, розділ – це загальні положення, друге – найменування та місце знаходження, третє – мета та предмет діяльності, четверте – правовий статус, п'яте – статутний капітал, майно та фінансування, шосте – права та обов'язки, сьоме – управління підприємством та контроль за його діяльністю, восьме – організаційна структура підприємства, дев'ять – повноваження трудового колективу, десять – контроль та перевірка діяльності, одинадцять – припинення діяльності, дванадцять – порядок внесення змін до статуту підприємства, тринадцять – прикінцеві положення.
<clears throat> Якщо коротко, даний статут передбачає е, в загальному всі ті положення копіюються із попереднього. Е, Співзасновниками даного підприємства є на п'ятдесят відсотків Семенівська селищна рада та Оболонська сільська рада. Керівництво здійснює е, директор. Відпо...
Тобто не голов... але раніше був головний лікар, правильно?
Так, так.
А тепер директор.
Да. Е, здійснюється управління засновниками, тобто всі відповідно рішення по е, підприємству приймаються на сесії е, селищної, Семенівської селищної ради та е, Оболонської сільської ради. Також вони е, здійснюють управління, е, надають майно у оперативне, в оперативне управління підприємству. Е, Дане підприємство може передавати майно у оренду відповідно до вимог чинного законодавства. В принципі, основні, основні такі моменти щодо, щодо даного ко- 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 комунального підприємства.
А вимоги до головного лікаря там прописані?
Ні, тут відповідно, відповідно до закону призначається на даний час у зв'язку із військовим станом конкурс не проводиться, просто за погодженням е, кандидатура розглядається на сесії і на Оболонській сільській раді, і у Семенівській селищній раді, а у, якщо закінчиться військовий стан, відповідно на, кур-, на конкурсній основі призначається.
О, Господи, до директора. Бачите, тобто між засновниками п'ятдесят на п'ятдесят, так і було.
Да.
А майно вони могли раніше в оренду здавати? А ну.
Да, да, да. Та це, воно це все це.
Та вони ж там здають та й та й все. Ну, все так само, тільки директора, так?
Прошу.
Да, там
А вимоги до,
Алло.
деякі, де, деякі, де, деякі, деякі, деякі нюанси.
а вимоги до освіти є у нас? А скажіть, будь ласка, вимоги до освіти є у нас? Якщо директор, він, значить, може бути не е, з медичної освіти чи обов'язково медична освіта? Це прописано чи ні?
Та зараз будемо будем, будем дивитися.
Ми завтра його заберемо, нас там багато відправлень, ми туди поїдемо вантажним автомобілем і все заберемо.
Ось, дивіться, поточне керівництво, оперативне управління підприємством здійснюється директор підприємства.
Ми контролюємо.
Директор підприємства призначається на посаду за результатами конкурсу спільним рішенням засновників або призначається на посаду з
Добре, до побачення.
Це дуже все спеціально дуже складно.
обов'язковим укладенням контракту, в якому визначається строк дії, права, обов'язки, відповідальність, умови матеріального забезпечення і організації праці. В період дії воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб двадцять двадцять два, затверджено законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один нуль два. Конкурс на посаду директора підприємства не проводиться. Кандидатура директора підприємства, яка відповідає кваліфікаційним вимогам, встановленим Міністерством Потрібно дивитися кваліфікаційні вимоги Міністерства охорони здоров'я України, тобто хто може очолювати е, дане підприємство. І там, я думаю, вказані вимоги щодо призначення директора, тобто керівника даного підприємства. Визначається спільним рішенням засновника і затверджується на відкритому пленарному засіданні відповідної ради. Тобто буде відповідне рішення і наше, і, і їхнє. Протягом шести місяців з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні, введеного указом Президента України про введення воєнного стану, е, засновники спільно приймають рішення про проведення конкурсу на посада, е, на посаду директора підприємства. Тобто з моменту припинення воєнного стану дається шість місяців про оголошення конкурсу на заміщення посади даної. І визначається відповідно на конкурсній основі керівник підприємства.
Є якісь питання, депутати? Да, Олег Миколайович.
Володимир Володимирович, це питання дуже важливе, звичайно, як і медицина, як і освіта, воно потребує громадського обговорення, тому що ми знаємо ті проблеми, які існують сьогодні в медицині. Ми вносили пропозицію до громадської ради про те, щоб послухати наших медиків, про якість надання послуг, про ті проблеми. Ну, перенесли його хто зна куди це питання, хоча воно актуальне, воно повинно бути у числі перших розглядатися. Мене цікавить е, конкретно наступне. Чи бачив хтось оцей статут, крім вас, іще із тут присутніх, він же виноситься вже на сесію, і чи люди читали його, чи бачили його, десь де можна було його побачити? Я уточню ще раз питання. Я вчора шукав його на нашому сайті, як додаток, його в додатку не було. Не виставлене, як не виставлене засідання комісії сьогодні, це вже традиційно у нас робиться в сільській раді, здаємо.
Стоп, що саме не виставлено?
Чекайте, я закінчу, можна я закінчу?
Окей, добре, добре, прошу.
Не було виставлено на сайті офіційне оголошення про сьогоднішню комісію. Так не було і в додатку сьогодні, не було сьогодні.
Я казала.
Казали?
Да.
Ні, говориться одне, а є у нас стіна оголошень. Коли баба мені сказала, вибачте, я кажу, умовно кажу, баба якась у селі сказала, що комісія буде, чи, чи дід.
Ви баба в селі.
Ні, ви мене ж не перекручуйте, я ще раз розказую, дід, який сказав у селі, я іронізую, звичайно, це, що буде комісія. Це не той порядок розгляду питань, які повинні бути на сесії.
Так а як же ви, Григорій Миколаївич, попали до нас на комісію?
Але, але ще раз питання уточню, Вадим Валерійович, питання дуже важливе, по суті, да?
Да, да, я чую.
Воно потребує і громадського обговорення, ознайомлення людей, тому що ми, ми говоримо, є проблеми, серйозні проблеми, йдуть так звані реформи, руйнація медицини. Ми повинні бачити ті зміни, які реально відбуваються. І ще раз уточнення даю, було питання скандальне по призначенню головного лікаря чи директора підприємства цього в Семенівці, там нерозбериха, хто, хто призначає, хто не призначає.
Це ж те саме. Підожди, це ж не одне й те саме.
І тому це питання, ну, повинно бути широко висвітлюватися, доступне. Ну, ми пройшли, ви прийшли як спеціаліст, прийшли, доповіли, і на тому воно е, закінчилось. А воно, воно повинно бути обговорюватися. Люди повинні знати, що відбувається з нашим комуналь-, комунальним закладом, тим більше він спільний. Це перше питання по цьому ж. І друге питання, По призначеннях. От яка наша роль нашої громади, бо ми є співзасновником, правильно, все-таки комунальне підприємство? Як ми впливаємо на ці питання? Призначення, фінансування, тому що я знаю, ми тільки з вами виділяємо кошти на сесіях, ми їх не обговорюємо, ті питання діяльності комунального закладу. Ну, винесли це питання на сесію, внесли в бюджет ту суму грошей, яку ми повинні проплатити, проплатили, і все.
А чому ми не вникаємо?
Звіти проводяться формально, формально звіти, не задаємо ми питання тут на сесії нашим керівникам.
Ми вникаємо. А чого? Це правильно, задавайте.
Тому це питання треба ставити в правильній площині. Да, я попрошу вас по поводу статуту, де можна буде подивитися детально цей статут. Добре?
Ну, да. Дивіться, Григорій Миколайович, з приводу першого питання, з приводу громадського обговорення. От громадське обговорення зараз проходить, в принципі, це відкрита постійна комісія. Кожний представник територіальної громади, житель, кому цікаво дане питання, можуть прийти на комісію, задати будь-яке питання, ознайомитись статут. Статут є у паперовому вигляді, буде оприлюднено на офіційному сайті сільської ради. В принципі, де кого які питання, можна ознайомитися, задати. В принципі, комісією буде погоджено і винесено дане питання на, на сесію сільської ради, і депутати приймають, приймають рішення.
Ну, дякую за цю форму співпраці на комісії. Да, це дійсно це нормальна робоча форма співпраці, але може, що ми мати, повинні мати можливість заздалегідь ознайомитися з документом, щоб поставити потім питання.
Ні, ну заздалегідь же ж, Григорій Миколайович, буде оприлюднено на сайті. На сайті ви можете ознайомитись, в принципі, як, як це ви, як це, як це вимагає закон.
Заздалегідь перед комісією.
Все в встановленому законом порядку.
Ну, додаток, якщо там зазначається, має бути.
Дивіться, з приводу того, що ви кажете по призначенню. По призначенню ми ж тільки що, в принципі, обговорили порядок призначення керівника підприємства. На даний час воно призначається без конкурсної основи за спільним рішенням засновників даного підприємства. Далі на конкурсній основі.
А хто виносить кандидатуру? Хто має право винести кандидатуру на погодження?
Ну, за заявою зацікавленої.
Керівник чи, чи заяви?
Ну, буде зацікавлена особа, яка буде претендувати на дану посаду. Буде, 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 о, буде оголошено, в принципі, оголошення, чи людина, чи людина буде претендувати на заняття даної посади.
Тобто любий може, може написати заяву. Ну, не було, не було цього.
І, в принципі, буде конкурс. Якщо людина відповідає, чи особа відповідає кваліфікаційним вимогам, може будь-хто, хто буде допущений до конкурсу відповідності до освіти і інших критеріїв, які там встановлені Міністерством охорони здоров'я, може брати участь у конкурсі даному.
Ну, це, це після закінчення воєнного стану, правильно?
Так, так, так.
А ми сьогодні питаємо призначення, хто висуває кандидатуру, яка йде на обговорення.
Та, Григорій Миколайович, я ж кажу, за спільним рішенням засновника призначаються.
Ну, хто ж озвучує якесь пріз...
Розпорядження сільського голови є, яке затверджується на сесії.
озвучує якесь прізвище? Це голова особисто одноосібно?
Дивіться, так як поряд... ви взагалі знайомі із порядком призначення посадових осіб і пі...
Безумовно.
Ну, то е, які питання ви задаєте тоді?
Безумовно, безумовно. Ні, я говорю, як в даній ситуації, тому що коли є, ми говоримо з вами відсутній воєнний стан, і є процедура публічного висунення, публічного обговорення, а коли ми зараз питаємо, хто кандидатуру пропонує, голова особисто, одноосібно чи хто?
Заява надходить до одного з засновників або співзасновників. Вони погоджуються між співзасновниками, призначається розпорядженням голови і затверджується кандидатура на сесії.
Тобто людина може подати навіть сьогодні подати заяву на цю посаду.
Все. Так, відповідь може подати на так ні.
Не може.
На даний час вже призначена особа.
Не може.
Ну, при, призначена ж особа
Тому що не прийняте рішення, рішення ж нема.
Поясніть ситуацію, як
вже є.
Дивіться, дивіться, це в порядку громадського обговорення.
відбувається реально сьогодні в цих умовах.
Декілька слів. По-перше, що сьогоднішній проект рішення, який розглядається на комісії, це перший крок для того, щоб запустити механізм призначення цієї особи. Сьогодні ми розглядаємо на комісії, на сесії сільської ради буде прийнято відповідне рішення. Семенівська селищна вже прийняла таке рішення. І коли буде введений в дію статут підприємства комунального, тоді можна застосовувати всі механізми, про які ви говорили. Про те, що за волевиявленням людини починається процес і при наявності підстав, а підставою буде затверджений статут комунального підприємства. То що якраз у ньому виписаний цей механізм. І правильно говорить юрист про те, що людина звертається з заявою до одного із співзасновників, і якщо вона підпадає під ті кваліфікаційні вимоги, які передбачені законодавством, починається процес призначення. Якщо вона не підпадає під ці кваліфікаційні вимоги, відповідно вона не може бути призначена.
Віктор Васильович, а після прийняття?
Що стосується кваліфікаційних вимог, то дійсно тут у порядку обговорення те, що я володію якою інформацією по цьому питанню, ну дійсно не обов'язково людина повинна бути із медичною освітою. Може бути людина із економічною освітою, із юридичною освітою. Ну, там чітко виписано. Не кожна людина може, якщо дотримуватись букви закону, то не кожна людина, яка має вищу освіту, там медичну, може бути директором цього підприємства.
Ну, кухарка у нас вже була, держава і керувала, у нас вже зараз не спеціалісти керують і освітою, і медициною, і державою, і ми бачимо результати такі.
І, знаєте, затягування цього процесу, процесу, я до чого, затягування процесу прийняття статусу комунального підприємства, він не сприяє тому, щоб е, е, наша лікарня от працювала. По тій причині, що е, виникало питання вже, е, що тільки у, припустимо, в Семенівці і в Оболоні є головний лікар. Більшість комунальних підприємств в сфері медицини, вони вже мають директорів, тільки в нас. І Національна служба здоров'я робила зауваження, що це у вас таке, що у вас до цього часу головний лікар. І нарешті внесений цей проект рішення, який передбачає призначення директора, як це передбачено законодавством. І тут зволікати не треба, треба приймати цей проект рішення і рекомендувати його винести на сесію і приймати його. І шукати Людей, які бажають прийняти участь, ну, на сьогоднішній день в такому, такій формі, як е, сказали, що за волевиявленням людини, а в подальшому вже на конкурсній основі. Так що я тут думаю, немає питань, і цей ем, статут, який запропонований, він е, не містить якихось е, норм, які б там суперечили чинному законодавству. Навпаки, він приводить у відповідність до діючого законодавства.
Дякую.
А слідуюче, да. Та треба ж голосувати.
Григорій Миколайович.
Хто за винесення даного...
Є
Все? За винесення даного питання на розгляд сесії.
Шість за.
Шість за. Друге питання про внесення змін е, до рішення сорокової позачергової сесії восьмого скликання номер сім Оболонської сільської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Та ну їх мало буде, то буде.
Е, Тут про вартість харчування дітей в закладах дошкільної освіти з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення, який передбачає е, підняття вартості харчування в закладах дошкільної освіти. В зв'язку з чим пропонується цей проект рішення? Ну, по-перше, е, нещодавно, значить, техніком-технологом було розроблено е, літнє меню, яке погоджене санстанцією, і були певні вимоги щодо кількості кілокалорій, які повинні бути на меню на одну дитину. І вони становлять тисячу триста — тисячу сімсот.
Тисячу триста, тисячу сімсот.
Виходячи з цього, було проведено розрахунки по продуктах харчування, щоб забезпечити таку кількість калорій. Внаслідок цього дійшли до висновку про те, що вартість харчування у е, закладах дошкільної освіти для дітей е, віком від одного до чотирьох років е, повинна складати сімдесят шість гривнів. Раніше вона складала для цієї категорії шістдесят п'ять гривнів, ріст на одинадцять відсотків. Віком від чотирьох до шести-семи років дев'яносто вісім гривнів. Раніше це складало сімдесят вісім гривнів. Ріст складає двадцять відсотків. Крім того, проект рішення передбачає установити розмір батьківської плати за харчування дитини в закладах дошкільної освіти Оболонської сільської ради з першого нуль сьомого двадцять п'ятого року у розмірі сорок відсотків від фактичної вартості харчування дитини на день. Тобто для дітей віком від одного до чотирьох років батьківська плата складатиме тридцять гривень сорок копійок, раніше вона складала двадцять шість гривень, ріст на чотири гривні сорок копійок. І для дітей віком від чотирьох до шести-семи років тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. Раніше вона складала тридцять одна гривня тридцять три копійки. Ріст складає сім гривень вісімдесят сім копійок.
У мене все.
Є запитання? Депутати?
Немає. Все зрозуміло.
Задавайте.
У мене питання, е, середня вартість харчування по області для дошкільних закладів, яка можете назвати суму?
За.
Ну, в середньому сімдесят-вісімдесят гривень. В залежності від категорії.
І наступне. Ну, я розумію. І наступне питання – це чи всі ді- наші діти харчуються зараз в дошкільних закладах?
Е, тут е, взагалі питання, як вони можуть не харчувати.
Ну, отож мене, якщо, ну, то я поясню питання, чому.
А.
Тому що якщо буде зростати, так як і в школі, як, як і в школі не всі діти харчуються по одній
Ну.
Та ні, в школі раз, в школі ж раз.
простій причині, що вартість обіду не всім батькам сьогодні посильна для оплати, розумієте? Ну, я розумію, що дошкільнята є дошкільнята, тут не така велика сума грошей. Ну, якщо буде зростати весь час у нас вартість обідів, ми можемо мати таку проблему.
Ну, у нас динаміка зростання вартості харчування пов'язана ріст із ростом е, цін на продукти харчування, Григорій Миколайович.
Я розумію, ми ж говоримо платоспроможність батьків.
І е, кошти ж депутати виділяють на харчування.
Ну, на сьогодні, так. Да. На сьогодні у нас цієї проблеми немає.
Ні, немає.
Але я, а я говорю просто, що може бути таке питання, як по освіті, по нашій посередній, що не всі діти харчуються, тому що
Ну, ще ж її немає, цієї проблеми.
Ну,
вони...
А як може
е,
Григорій
дитина ходити у
давайте,
Миколайович, наші діти не харчуються в старших
садочок і не харчувати?
давайте, давайте так, вирішують питання по мірі проблеми, по мірі їх виникнення, і говорити ми будемо пізніше, вже, я думаю, з
класах. В школі дитина раз харчується. Тут і не йдеться дитина.
Ну,
першого вересня про харчування у навчальних закладах, Григорій Миколайович.
я вас розумію.
А на сьогоднішній день треба забезпечити повноцінне харчування для дошкільнят у цей період, у літній період, щоб продукти харчування були якісні і ми могли їх закупити.
Да, да.
Розумієте? Кошти для цього є.
А в старших класах діти не харчуються тільки по одній причині, бо вони просто не хочуть йти в столову. Магазинів багато, відкриті кафе, і вони туди ходять без проблем, купують піци, і їм того достатньо. Хто вдома, хто з дому бере, хто харчується, в кожного своє харчування. І ви їх не заставите в ту столову ходити.
Да.
Хто, хто хоче, той ходить. І не Григорій Миколайович, і, і в кого є.
Заставляти не треба, треба створювати умови, щоб діти хотіли їсти, щоб їжа була смачною. Не по Клопотенку їжа була ніяка і ніяка і не смачна, що діти відмовляються їсти.
Та не в тому діло. У нас смачна їжа, що в Погребняках, що в Оболоні. Смачна їжа. Не в їжі діло.
Я кажу, щоб не відмовлялися діти їсти.
Григорій Миколайович, ну моя дитина теж ходить в Оболоню школу, і ми перші, четверті класи залюбки ходили. А зараз вже ніхто не ходить харчуватися, рідко хто.
Ну, ну, ходять, ну, частина не ходить.
Ну, ну, вже старші класи. Частина не ходить. І це, як кажуть, їхнє, як кажуть, бажання, їхнє бажання.
Звичайно, треба орієнтувати і намагатись переконувати, що гаряче харчування, воно необхідне і корисне.
Воно корисне.
І переконуємо.
Але е, є інші суб'єктивні якісь причини.
Ну, ми ведемо цю роботу, щоб діти харчувалися. Але ж в примусовому порядку це зробити, ну розумієте,
Ну, їх туди не за.
Ні, Віктор Васильович, питання піднімається на рівні держави про те, що неякісне харчування.
неможливо. І ми його піднімаємо, і агітуємо, Григорій Миколайович.
Ви це знаєте, депутати багатьох е, громад і міських рад, питання це не так, як у нас. Бігом, бігом, бігом і все. Вони обговорюють це питання відкрито. Тобто є проблема, діти не
Так і, і ми ж обговорюємо.
Григорій Миколайович, ми теж обговорювали, ми ходили в школу, і ми там і, і снідали, і обідали, і дивилися на харчування, дивилися на меню.
харчуються, значить вивчають.
Це все вивчалося і не один рік. І це, цим ми, як кажуть, займаємося.
Питання, щоб зрозуміли правильно, не до поварів, вони готують якісно, як професіонали.
А як нам
Але питання до того меню, яке їм подають в раціоні, що вони повинні, без солі, без
і меню прекрасне.
Григорій Миколайович, меню, яке їм пропонується, погоджено із е, продслужбою, розумієте?
цукру, ну не їдять діти цього нормально.
Це не хтось придумав його.
Придумано це штучно, воно не якісне.
Ну, це на вашу думку. У
Ми з вами
Та
вас своя думка.
навчалися.
якби ж воно штучно було придумане, то воно б не було погоджено продслужбою, Григорій Миколайович. Якщо це, ну ви самі розумієте, що воно не відповідає.
Віктор Васильович, ви дітям не будете в законодавство показувати, воно взяло, попробувало, воно недобре і викинуло. Ви їм не про калорії розказуєте, і воно буде смачне дитині, поживне.
Ну це ж питання тоді, вибачте, не до мене і не до технолога.
Ні, не до вас. Я просто говорю, проблема це державна, вона сьогодні.
Державна проблема. Ну в той же час ви ж знаєте, що держава забезпечує харчування безкоштовне перших четвертих класів, повністю нам субвенція надається. Ну всім надається. Тобто держава робить по цьому питанню, дітки безкоштовно харчуються.
Да, і дітки залюбки ходять. Залюбки ходять. Перші, четверті усі, усі ходять і прекрасно.
Тобто все це використовується. Всі ходять, їдять.
А потім уже вони дорослішають і вже за, як кажуть, за бажанням.
Дякую.
Але і вчителі, і директор школи постійно наголошує на те, що давайте ходить в столову, і це як, робота постійно проводиться із дітьми.
Переходимо до голосування. Хто за винесення даного питання на розгляд сесії?
Шість за.
Вирішили винести дане питання на розгляд сесії, порядок денний вичерпано.
Є питання.
Давайте. До